Вітаю у вечірньому випуску місцевих новин. Якими подіями запам'ятався понеділок, дев'ятого лютого у Рівному та області, дивіться прямо зараз. Рівненщина продовжує оговтуватись від суботньої ворожої атаки. В будинках, де повибивало вікна, встановлюють нові та латають дах, який було пошкоджено через влучання. Як зараз почуваються мешканці, дізнавалась наша Юлія Смаль.
В будинку, який зазнав значних пошкоджень внаслідок російської атаки, вже встановили нові вікна. Тривають роботи з ремонту покрівлі. Квартира пані Євгенії також зазнала серйозних уражень. На щастя, під час тривоги жінка перебувала в укритті.
Ну, саме більша в мене проблема оця дирка над головою. Ой, тут і в туалеті таке саме. Все вісить, все побите. Ну, а дирка ж таки холод до хати йде, пали не пали. Вікна вставили. О, оперативно все, одні заміряли, другі привезли і вечором зразу в суботу поставили.
Поки комунальники працюють ззовні, мешканці наводять лад всередині помешкань.
Вчора приїхали, де давай вигрібати чи все. Тут було таке купа. Ванна повна була закидана, і тут все було закидано. Не знаю, відер, мабуть, п'ятдесят винесли.
Точних термінів, коли в будинку залатають дах, поки назвати не можуть.
Ми забезпечимо саме, відремонтуємо саме повністю накриття і будуть тоді так само люди проживати. Основне, що працює лінія, гаряча лінія п'ятнадцять п'ятдесят три, тобто сама хвиля удару була такою потужною, що в деяких мікрорайонах теж побивало вікна. Ми завжди кажемо до громадян, наших містян, хай звертаються, ми теж будемо відправляти на заміри і будемо вже так само встановлювати подалі.
Гаряча лінія п'ятнадцять п'ятдесят три працює цілодобово, тож у разі виявлення нових пошкоджень мешканців просять телефонувати. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Яких заходів безпеки не вистачає у Рівному під час повітряних тривог, дивіться в опитуванні.
П В О вокруг міста. Мало бомбосховищ, які забезпечують нормальне для дітей, для пожилих людей, бо туди пожилі люди не можуть добратися, інваліди не можуть добратися.
Не вистачає якісного ремонту сховищ і не вистачає роз'яснювальної роботи. Крім цього, не вистачає градації загроз, щоб люди чітко знали, чи це летить дрон, чи це летить балістична ракета, і щоб, відповідно, вони встигали реагувати.
Останні декілька днів, насправді, я навіть повітряної тривоги не чула, хоча ми живемо тут біля дванадцятої школи і зазвичай чути і від центру, і від П Д М.
Наші люди не реагують на тривогу, на звуки тривоги. Всім цікаво подивитися, куди що летить.
А так як бомбосховища знаходяться, є відкриті кругом, люди не використовують їх за ціллю.
Ну, щоб сирена звучала. Якщо в тебе немає сповіщення на телефон, не знаєш, що тривога якась.
У нас не чути вообще, взагалі е, тривоги. А тут ми на автовокзалі раніше було краще чути, а зараз взагалі немає. Та й укриттів вже ж немає взагалі. Навіть радіозавод той, що був, і той закритий вже. Оце єдине, що у нас, мабуть, такий більш-менш, це обласна.
Краще облаштовувати укриття, щоб було надійніше, щоб було, були якісь запаси їжі, води та просто вкритися, щоб не було так холодно.
Безпека кожної людини залежить сама від себе. Щоб піти, як то кажуть, в бомбосховище, якщо людина не йде в бомбосховище, це її вибір.
Більше сховищ, де люди могли би в цей час піти і заховатися, щоб і переждати цю тривогу.
Травмовані та перелякані собаки, пошкоджений дах та вибиті вікна. Унаслідок ворожого обстрілу у Рівному постраждав притулок для тварин. Понад шістдесят чотирилапих досі перебувають у стані стресу. Деяких зоозахисники не можуть розшукати до сьогодні. Більше у наступному сюжеті.
Через російську атаку на Рівненщині було пошкоджено притулок для тварин. За словами власників, собаки у стресі, деякі навіть порозбігалися, двох досі шукають. Орієнтовно шістдесят п'ять чотирилапих проживає в притулку, який вибуховою хвилею пошкодило цієї суботи.
Там руйнація суттєва. Тварини, деякі тварини травмовані, вони розбіглись по місту. Зараз намагаються волонтери, люди їх знайти, але це дуже важко, тому що вони дезорієнтовані. Очевидно, після вибухової хвилі в когось є травма, і вони блукають по місту, ми намагаємося їх зловити. Іншу частину зловили, повернули назад до притулку, деяка там і залишилась, бо були в шоці такому, і вони навіть не змогли нікуди рухатись.
Зоозахисники зазначають, ситуація складна, серед можливих рішень перенесення притулку в інше місце.
Ми будемо думати, що робити. Людина, яка утримує цей притулок, їй важко десь переїжджати в інше місце, тому що в межах міста волонтери приїжджають, люди небайдужі, допомагають. Якщо їх десь вивезти за межі міста, це буде надзвичайно складно, не буде логістики. І вона з цього приводу достатньо хвилюється.
Допомагають ліквідовувати наслідки атаки і працівники комунальних підприємств.
Наразі ми допомагаємо приватному притулку, зараз будемо вивозити сміття. От, а також ну, пропонуємо свою допомогу. У нас поруч є територія, яка підготовлена для перетримки тварин, вже з поділеними вольєрами, тому спілкуємося З розрахунку того, щоб можна було переселити притулок туди.
За словами представників ка те пе, з огляду на те, що приміщення було застарілим, доцільніше було б переселити притулок, а не відновлювати будівлю. Однак, оскільки це приватна установа, остаточне рішення мають ухвалювати її власники. До слова, рівняни організували збір коштів на відновлення притулку. За два дні на банці майже сімсот тисяч гривень. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Є світло у під'їзді та працює ліфт навіть під час відключень світла. У Рівному мешканці десятиповерхівки стали більш енергонезалежними в умовах війни. Встановили сонячні панелі та тепловий насос. Як це змінило життя будинку, дивіться далі.
Це десятиповерхівка у спальному районі Рівного. Його мешканці кілька місяців тому впровадили у себе альтернативні джерела енергії. Встановили тепловий насос, а на даху – сонячну електростанцію.
На будинку встановлені сонячні панелі загальною потужністю тридцять кіловат, які в сонячний день повністю забезпечують роботу ліфта.
Голова О С Б Б Володимир Лазарчук щодня аналізує споживання та генерацію від сонячної електростанції. Каже, вона відбувається навіть в похмурі дні.
У мене зараз генерує сонце один і два кіловата. З них вони зараз іде в батареї, заряджає мені батарейки.
Попри відключення світла, у будинку завдяки альтернативним джерелам енергії працює ліфт, домофон та є світло у під'їзді.
Коли пропадає світло, в нас далі працює домофон, який не дозволяє заходити в кварт- в будинок весь. Працює по всіх поверхах освітлення. У нас є система відеоспостереження, так само вона функціонує. І працює головний ліфт.
Будинок на вулиці Коновальця став енергонезалежним восени минулого року. Нині під час сильних морозів багатоповерхівка користується міськими мережами Рівне теплоенерго. Натомість в осінні місяці мешканці опалювали оселі власним тепловим насосом, який самостійно генерував тепло.
Беруть тепло з зовнішнього блоку, який знаходиться на вулиці, тобто з тепло беруть через зовнішній блок, передають цими двома компресорами до теплообмінника, який ось стоїть, який відповідно на теплообміннику вже нагріває теплоносій, і відповідно ось цими трубами вже нам подається на наш будинок. У жовтні місяці, коли е, кругом були проблеми з теплопостачанням і в обленерго дуже багато горіло обладнання, тому що люди грілись камінами, ми грілися не камінами, у нас було достатньо теплопостачання.
Десятиповерхівка на Коновальця стала пілотною у Рівному. Проєкт вдалося реалізувати завдяки програмі енергоефективності «Грін Дім» і співфінансуванню, а це понад два мільйони гривень з бюджету Рівненської міської громади, майже три мільйони державних коштів та гроші жителів квартир, а це затверджений внесок залежно від площі помешкання.
Це наш демонстраційний проект, найкращий в Україні. Це приклад реалізованого рішення щодо впровадження відновлюваних джерел енергії в багатоквартирному будинку. Найперше, це економія Фінансова економія домогосподарств у розмірі десяти тисяч на рік за оплату енергоносіїв. Це зменшено енергоспоживання.
У міській раді планують масштабувати проєкт по місту. Тим часом мешканці будинку на Коновальця чекають завершення опалювального сезону, аби підрахувати остаточну економію. Втім, заощаджувати тут планують і влітку. У міжопалювальний період гарячу воду підігріватимуть завдяки альтернативним джерелам енергії. Анна Цук, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
На Рівненщині Служба безпеки викрила чергову схему для ухилянтів. За даними слідства, п'ятдесятитрирічний житель області налагодив протиправний механізм перетину державного кордону в обхід пропускних пунктів та блокпостів. Вартість його послуг становила десять тисяч доларів. Наразі тривають слідчі дії для встановлення усіх обставин правопорушення. На Рівненщині через небезпечне використання генераторів та газових балонів постраждали четверо людей. У Сарнах чоловік і його п'ятнадцятирічний син отруїлися чадним газом у підвалі. Жінка, яка прийшла перевірити, теж постраждала. Всіх трьох госпіталізували, батько у реанімації. Більше деталей у прямій мові.
Ще один трагічний випадок стався восьмого лютого близько другої ночі у селі Сопачів. сорокадев'ятирічна матір та шістнадцятирічний син відчули запах газу і пішли на кухню, де знаходився туристичний газовий балон. Під час увімкнення світла стався вибух. Обох постраждалих із опіками госпіталізували до лікарні. Стан жінки тяжкий, у неї діагностували орієнтовно сімдесят відсотків опіків тіла.
Відігралися, але втримати перемогу не змогли. Рівненський кардинал «Авангард» стартував у Кубку України матчем проти луцького «Любарту». Інтрига трималася до фінальної сирени. Більше про гру розповість Діана Грицюк.
Кардинал «Авангард» розпочав боротьбу за Кубок України у волинському дербі. Швидка жовта картка та гол гостей дозволили «Любарту» захопити ініціативу, а всередині тайму лучани скористалися помилкою в обороні рівнян та подвоїли свою перевагу. Проте господарі швидко відреагували. Тренерський штаб змінив голкіпера і невдовзі Михайло Волянюк скоротив відставання, забивши з гострого кута.
Ми створювали моменти, але припустилися дві тактичних помилки. Після цього змогли відігратися. Після першого тайму також в перерві проаналізували всі свої помилки і вийшли більш зарядженими на другий тайм.
Після перерви кардинал «Авангард» суттєво додав. Спершу Олександр Басич зрівняв рахунок після штрафного, а згодом Сергій Кравчук вивів команду вперед, замкнувши подачу Дмитра Скипчика з кутового. Любарт відновив паритет ударом зі стандарту, однак гості відповіли ще двома голами й повели з різницею у два м'ячі.
Ми досить непогано провели цю гру, дали емоції як вболівальникам, Всім нашим, також луцьким болівальникам подарили таке свято гарне. Я думаю, зробимо просто аналіз над помилками своїми і в другому, тай... в другому матчі докажемо.
Втім, утримати перевагу рівняни не змогли. Гості двічі відзначилися наприкінці зустрічі, причому вирішальний гол забили за кілька секунд до фінальної сирени.
Десь, мабуть, вони більше хотіли, хотіли зрівняти той рахунок, а ми, зробивши собі певний гандикап, мабуть, повірили, що ми вже переможці. А в футзалі така штука, як то кажуть, не прощається. У нас ще буде гра на виїзді, ми голову пеплом посипати, як то кажуть, не будемо, будемо готуватися. Ще тільки половина етапу, можна так сказати, ми з нуль нуль починаємо знову ж таки.
Гравець кардиналу «Авангарду» Микита Козлюк зазначив, що на останніх хвилинах протистояння команді не вистачило концентрації.
Так само догравати зі своїми гравцями. І також реалізація трошки підвела би. Якщо б забили після п'ятого голу ще би, то, я думаю, гра можна було б гру записувати на нашу користь. Переглядали їхні ігри, дивилися, розбирали їхні сильні та слабкі сторони і готувалися, підготовлювалися до цього всього.
Таким чином, доля путівки до чвертьфіналу Кубку України вирішиться у матчі відповіді. Базова дата гри – двадцять восьме лютого. Діана Грицюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
На Рівненщині торік понад чотири тисячі військових та ветеранів отримали безкоштовну стоматологічну допомогу. Загалом було надано дванадцять тисяч послуг, а саме лікування зубів, протезування, рентген та видалення. Загальна вартість більше двадцяти трьох мільйонів гривень. десятого лютого Рівне проведе в останню дорогу захисника Віктора Білявського. тридцятивосьмирічний солдат загинув під час виконання бойового завдання на Донеччині. Поховають військовослужбовця на алеї Героїв кладовища Нове в обласному центрі. Вічна пам'ять захиснику. На цьому у мене все. Команда «Сфери» бажає вам спокійного вечора і продовжує інформувати про головне на наших онлайн-ресурсах. Бережіть себе, побачимось завтра.